Вас вітає команда аудиторської фірми «Трансексім-Аудит», і я її директор Алла Михайлівна Кудріна. І сьогодні в нашій відеосерії «Податкова звітність змістовна про головне» ми поговоримо про новий додаток БД до прибуткової декларації. Отже, як завжди, я з вами виводжу презентацію на наш екран, щоб нам було зручно працювати, і будемо працювати саме по цій презентації. Мінфін наказом номер 371 від 25 липня 2025 року, який зареєстрований у Мін'юсті 14 серпня 2025 року, затвердив зміни до форми декларації з податку на прибуток. Ці зміни розроблено з метою приведення декларації до вимог закону України від 25 лютого 2025 року номер 4254 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо стимулювання благодійництва у період воєнного стану. Я вам нагадаю, ви наразі бачите на презентаційному екрані, що законом 4254 підрозділ 4 розділу 20 був доповнено пунктом 72, який наголошує щодо непроведення за звітні періоди, починаючи з 2025 року до кінця календарного року, в якому було припинено або скасовано воєнний стан, платниками податку на прибуток коригування фінансового результату до оподаткування на суму коштів та або вартість товарів, виконаних робіт, наданих послуг, які безоплатно були перераховані або надані неприбутковим організаціям, які внесені до реєстру неприбуткових установ у розмірі, що не перевищують 8% оподаткованого прибутку попереднього звітного року, за умови, що з цієї суми більше 4% оподаткованого прибутку попереднього звітного року було перераховано або передано безпосередньо благодійним організаціям. І, відповідно, у зв'язку з цим форма декларації приведена у відповідність до положення Податкового кодексу і доповнюється новим додатком БД. Власне, сама декларація, я підкреслюю, не змінилася. А, по-перше, запроваджено новий додаток БД, благодійна допомога. І як наслідок цього доповнено літерами БД рядки 3.1.9 і 3.1.13 додатку РІ, а також рядки 20 і 21 додатку ДІЮ. І введено новий рядок 4.1.25 БД податкові різниці, тобто в додаток РІ, для відображення згідно пункту 72 підрозділу 4 розділу 20, збільшуючи різниці на суму перевищення благодійного ліміту саме 8%. І у нас з вами ця різниця, тобто рядок 4.1.25 БД, звучить так само, як саме норма, передбачена пунктом 72 підрозділу 4 розділу 20 Податкового кодексу. Отже, поговоримо безпосередньо про додаток БД. Так ось, у нововведеному додатку БД до прибуткової декларації, який містить, до речі, 7 таблиць, уніфіковане відображення операцій з благодійною допомогою визначено декількома нормами Податкового кодексу з різними умовами впливу таких операцій на об'єкт оподаткування з податку на прибуток. І для того, щоб нам з вами було зручніше опрацьовувати цей додаток БД, ми відразу будемо розглядати і безпосередньо додаток, так, і алгоритм заповнення цього додатку на прикладі. Ось ви бачите в себе на презентаційному екрані простий приклад. Да? Протягом звітного 2025 року всього неприбутковим організаціям, які внесені до реєстру неприбуткових установ і організацій, підприємство перерахувало 3 мільйони 700 тисяч гривень. В тому числі благодійним організаціям рівно 2 мільйони. Оподаткований прибуток за 2024 рік, так, який буде нашою базою розрахування лімітів, складає 45 мільйонів гривень. Отже, у додатку БД високодохідники і малодохідники-добровільці, які надають благодійну допомогу неприбутковим організаціям, будуть відображати. Починаємо з першої таблиці. У першій таблиці ми з вами будемо відображати розрахунок благодійного ліміту. У рядку 1, 2 – 4%, у рядку 1, 3 – 8% відповідно. При перевищенні якого за виконання умов, так, тобто або 4, або 8%, ми будемо здійснювати коригування фінансового результату до оподаткування у відповідності до пункту 140.5.9 і 140.5.14, а також пункту 72 підрозділу 4 розділу 20 перехідних положень відповідні коригування. Ще раз, перш ніж ми перейдемо і далі будемо розглядати наші додатки і приклад, ще раз я звертаю вашу увагу, що підвищений ліміт витрат в розмірі 8% можна застосовувати тільки в тому випадку, якщо підприємство в поточному році надало благодійним організаціям, які внесені до реєстру неприбуткових, благодійну допомогу, що перевищує 4% оподаткованого прибутку минулого року.
Тобто, для того, щоб застосувати ліміт 8%, більше половина цих благодійних перерахувань або переданих товарів, робіт, послуг повинна бути передана безпосередньо благодійним організаціям. Якщо ви не виконуєте цю умову, у вас загальний ліміт залишається на рівні 4%. Отже, заповнюємо з вами першу табличку. Рядок 1.1. Оподаткований прибуток попереднього звітного року згідно умов 45 мільйонів. Відповідна сума обмеження в розмірі 4%, рядок 1.2, це 1 800 000, 45 мільйонів умножить на 4%. І обмеження в розмірі 8%, це рядок 1.3, відповідно, це 3 мільйона 600, тобто 45 мільйонів множимо на 8%. Далі, тобто тут ми розрахували базові показники і переходимо до другої таблиці. В другій таблиці ми з вами розраховуємо вже безпосередньо благодійні різниці, тобто або перевищення 4% ліміту за пунктом 140.5.9 ПКУ, і відповідно значення рядку 2.3 графи 7 ви будете переносити до рядку 3.1.9 БД додатка РІ, або перевищення 8% ліміту відповідності до пункту 72 підрозділу 4 розділу 20 перехідних положень, і тоді значення рядка 2.4 графи 7 ви будете переносити до нового рядка 4.1.25 БД додатку РІ. Ось за нашими умовами, нехай з 3 мільйонів 700 ми перерахували 1 700 000 громадській організації і 2 мільйона безпосередньо благодійному фонду. Так ось у таблиці 2 ви будете зазначати назву, код ЄДРПОУ такої неприбуткової організації, код ознаки неприбутковості, і це основний критерій, так, для визначення 4% у 8%. І, відповідно, вартість безоплатного перерахування коштів або наданих товарів, робіт, послуг. В нашому випадку то кошти ми зазначаємо ГО «Школа», громадська організація з кодом ознаки неприбутковості 2032, ми перерахували 1 700 000. І БО БФ «Нове місце» з кодом неприбутковості 0036 ми перерахували з вами 2 мільйони. Да? Тобто загальна сума у нас з вами складає 3,7 мільйонів. Отже, ми підсумовуємо показники в рядку 2.1 усього, у нас з вами є 3 мільйони 700. В тому числі ми окремо відокремлюємо, дублюємо ще раз, ну, тобто сумуємо, да, якщо у нас декілька благодійних організацій, вартість або суму, яка була перерахована чи передана безпосередньо благодійним організаціям, які мають код ознаки неприбутковості 2036. У нас ця сума складає 2 мільйони, відповідно, цю суму ми з вами перенесли, да, прорахували у рядок 2.2, у тому числі благодійним організаціям. І наразі ми з вами перевіряємо критерії, яку ж загальну суму ліміта ми можемо використовувати. І перший це критерій – відсоток від суми оподаткованого прибутку попереднього звітного періоду, яку ви надали безпосередньо благодійним організаціям. Тобто 2 мільйони, да, які ми перерахували благодійним організаціям, ми з вами ділимо на загальну суму оподаткованого прибутку попереднього звітного періоду, ну, тобто на наш базовий розрахунковий показник на 45 мільйонів, множимо на 100 і отримуємо 4,4%. Тобто в даному випадку ми з вами надали благодійним організаціям більш ніж 4%. А отже, наш загальний ліміт на 25 рік буде 8% оподаткованого прибутку 2024 року. Другим етапом, так як ми виконали перший критерій, відповідно, ми з вами розраховуємо, чи вистачає нам 8% попереднього оподаткованого прибутку попереднього звітного періоду, щоб не робити коригування, чи все ж таки ми з вами маємо робити коригування. В табличці 1 ми з вами визначили, що наш ліміт 8% складає 3 мільйони 600 тисяч. В свою чергу перерахували ми з вами неприбутковим всього 3 мільйони 700. Отже, наша податкова різниця становитиме, ми її розраховуємо у рядку 2.4, так як це податкова різниця за 8%, вона у нас становитиме 100 тисяч гривень, і саме ці 100 тисяч гривень ми з вами будемо переносити до рядку 4.1.25 БД додатку РІ. Тобто, я звертаю вашу увагу, що в таблиці 2 додатка БД ви заповнюєте тільки один із рядків, або рядок 2-3, якщо ви не виконуєте умову, дві умови одночасно, так, і у вас лише 4% ліміту, або рядок 2-4, якщо ви маєте 8% ліміту. Отже, Одночасно два рядки ви не заповнюєте. Відповідно, дані з рядка 2.3 графи 7 таблиці 2 ми переносимо до рядку 3.1.9 БД додатку РІ. А дані із рядка 2.4 графи 7 таблиці 2 ми переносимо до рядку 4.1.25 БД додатку РІ. В нашому випадку 100 тисяч ми переносимо до рядку 4.1.25 БД додатку РІ. Наступна наша з вами таблиця в додатку БД – це таблиця 3. І в цій таблиці ви робите розрахунок благодійної, то також 8% різниці щодо витрат на допомогу фізкультурно-спортивним неприбутковим організаціям за пунктом 140.5.14 Податкового кодексу України. Да, тобто ви знаєте, що за цим пунктом у вас є також благодійний ліміт для суб'єктів, якщо ви робите перерахування або передаєте там активи, товари, роботи, послуги суб'єктам сфери фізичної культури, ви також маєте ліміт на ті благодійні різниці, да, 8%. Так ось саме благодійні різниці, да, щодо витрат на допомогу фізкультурно-спортивним неприбутковим організаціям, які регламентуються, ще раз підкреслюю, пунктом 140.5.14 ПКУ, ви і відображаєте у таблиці 3. Надалі ми з вами маємо таблиці 4 і 5. Звертаю вашу увагу, що таблиці 4, 5 і останню таблицю 7 у нас з вами складають виключно резиденти Дія Сіті. Тобто в таблицях 4, 5 та 7 вони відображають інформацію щодо витрат на допомогу неприбутковим організаціям, визначеним в пункті 133.4, ліміти яких регулюються пунктами 135.2.1.8 і 135.2.1.8 прим. 1. Ці таблиці, да, ці ліміти резиденти Дія Сіті розраховують за правилами пункту 141.9 прим. 1.2.6 і визначають базу оподаткування, суми перевищення. Якщо є таке перевищення, тоді дані з рядку 4.3 таблиці ось цього, да, графи 7, таблиці 4, вони переносять до рядка 20 БД додатку Дія, і відповідно дані із рядку 2, 5.3, вибачаюсь, графи 7, таблиці 5 переносять резиденти Дія Сіті до рядка 21 БД додатку Дія. Що стосується випадків, да, коли резиденти Дія Сіті не сплачують до бюджету податок на прибуток у зв'язку з отриманням податкової пільги за пунктом 63 прим. 1 підрозділу 4 розділу 20 Податкового кодексу, інформацію вони наводять у таблиці 7, і відповідно інформацію з таблиці 7, тобто показник рядку 7.1 графи 7 таблиці 7, вони обов'язково відображають у додатку ПП. Ще раз повторюю, що таблиці 4, 5 і 7 заповнюють виключно резиденти Дія Сіті. Підприємства ж ще має заповнювати, якщо у них були операції, які регулюються пунктом 69.6, да, перехідних положень, мають заповнювати таблицю 6. Тобто ви бачите в себе на екрані таблицю 6, і в цій таблиці ви відображаєте інформацію, да, щодо операцій внаслідок незастосування благодійної різниці за підпунктом 145.9 у відповідності, ще раз повторююсь, до підпункту 69.6 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу. Нагадаю вам, що підпунктом 69.6 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу у нас передбачено, що коригування, встановлені пунктом 140.5.9 Податкового кодексу, у нас не проводяться щодо сум коштів або вартості майна, точніше не майна, спеціальних засобів індивідуального захисту, там касок, бронежилетів, технічних засобів спостереження, медичних засобів і таке інше, да, які перераховані чи передані ЗСУ, Нацгвардії, СБУ, іншим підрозділам, перерахованим в цьому пункті для потреб забезпечення оборони держави. Відповідно, якщо у вас є такі операції, да, на них не розповсюджується жоден ліміт. Такі операції перелічені в пункті 69.6 підрозділу 10 розділу 20 перехідних положень, ви зазначаєте, якщо ви не є резидентом Дія Сіті, да, у таблиці 6 додатку БД. І, відповідно, не забувайте, що показник рядку 6.1 графи 7 таблиці 6 додатку БД має бути відображений також і у додатку ПП як податкова пільга. Отже, ми розглянули приклад. Приклад досить простий. У мене була мета з вами і проаналізувати усі таблиці, і розглянути приклад, щоб було зрозуміло, так, як прораховувати критерії, як заповнювати таблиці. Отже, за нашим прикладом ми з вами маємо підсумкову податкову різницю у сумі 100 тисяч гривень, яку ми маємо, ще раз підкреслюю, перенести до рядку 4.1.25 БД Додатку РІ, і, відповідно, вона перенесеться у складі усіх податкових різниць до рядку 03 РІ податкової декларації з податку на прибуток. Так як у нас виконана умова, да, що благодійна допомога надана благодійним організаціям з кодом ознаки неприбутковості 0036 у розмірі, що перевищує 4% оподаткованого прибутку попереднього звітного року, і тому наш загальний ліміт складає 8% оподаткованого прибутку попереднього звітного року. Щодо набрання чинності, то наказ 371 у нас з вами набирає чинності з дня його офіційного опублікування. Якщо наказ буде опублікований у вересні, то за нормою пункту 46.1 Податкового кодексу України вперше звітувати за оновленою формою декларації ми вже будемо за підсумками 2025 року. Наразі у мене все. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте. Ми вдячні вам за увагу. Як завжди, професійної впевненості вам і нехай робота вас надихає.